Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні зробимо такий розклад на любов. Подивимося перспективи відносин, що він думає, що відчуває, як буде себе проявляти. На три варіанти робимо. Вибирайте собі один варіант, три карти. Давайте ще сердечка покладемо. Можливо, комусь більш по сердечку легше буде оприділитися. Дивіться, думайте, ставте паузу, кому треба більше часу. А хто вже оприділився, давайте подивимося. Значить, дивимося. Це буде у нас карта, що думає і як вас бачить. Його почуття, як він зовнішньо себе показує, його внутрішній світ, внутрішні його емоції, цілі, які він відносини хоче, які відносини він бачить, як він буде себе проявляти, перспективи цих відносин і порада для вас. Так, дивимося, що у нас тут в першому варіанті. Так, значить, що думає, як вас бачить? Ну, він бачить у вас перспективу. Він бачить, що ви перспективна і з вами можна побудувати відносини. Ви, швидше за все, ви спокійно, бо він вас так бачить, спокійно, надійно, стабільно. Таке от враження ви в нього викликаєте. Його почуття, ви знаєте, він ще в почуттях якби не оприділився, більше думає розумом. Можливо, він теж більш такий раціональний і стабільний, і більше у нього йде такий погляд свідомий, не романтичний. Як він себе зовні проявляє? Він такий зовні, знаєте, якби його мова кохання – це турбота про вас. Він проявляє турботу. Більш тут іде такий от мужчина, більш такий стабільний і спокійний. Чи вам добре, чи вам комфортно, такий дбайливий. Тут по картам навіть ніде не випала така любовна якась чаша чи кубки. Тут більш все так стабільно і спокійно випадає. Його внутрішній, хоча, от бачите, всередині у нього вогонь, але він от зовні привик проявляти таку от раціональність, холодність, розум, чіткість.
Які він відносини хоче. От він би хотів би, от якщо він от такий от стабільний і спокійний, щоб більше проявлялися ви. От він бачить у відносинах, щоб біля нього була от така дівчина-зажигалочка, щоб вона більш себе проявляла, вона навколо нього створювала якийсь настрій, якісь емоції, щоб там друзів гукала, бо він більш такий закритий. Як він себе буде проявляти? Тут навіть, бачите, проявляти він себе не дуже вміє, бо він не вміє розкривати свій внутрішній стан, свій внутрішній світ. Він буде чекати проявлення швидше за все від вас. Або якщо він буде себе проявляти, ви, мабуть, можете і не здогадатися про це, що він уже себе проявляє. Ви будете думати, ну там щось питає, щось говорить. А для нього це подвиг буде, тому що він от такий закритий, такий земний, він не романтичний, не вміє гарно говорити, такий виважений більше і більше чекає від вас якихось дій. Але дивіться, перспектива, яка тут гарна. Можливо, вам таке і підходить. Можливо, ви якраз знаєте пазли, які зійшлись. Тому що перспектива тут по дев'ятки чаш дуже-дуже гарна. Це такі відносини, які можна побудувати на довірі, на розумінні один одного. І емоції тут уже появляться. А по пораді вам, щоб ця перспектива збулася, карта порада, не закривайтеся, тому що він закритий, і якби тоді ніякого руху не буде. По пораді вам треба проявитися, не закриватися, не треба відштовхувати його. Треба відкритися, якщо вже у вас до нього є симпатія, тоді ви можете не боятися і проявляти її, він це не розцінить там, як якусь наглість там, чи прив'язку таку велику. Для нього це буде навпаки приємно і йому тоді вже теж буде легше. Ось такий перший варіант. Зараз подивимося, хто загадав другий. Що тут у вас чекає у відносинах? Так, другий варіант. Перша карта – це що думає, як вас бачить, що про вас думає, як вас бачить, який у нього образ про вас склався в голові. Друге, його почуття, його зовнішнє проявлення і його внутрішній стан. Що насправді відчуває, цілі, які відносини він хоче, як бачить свої відносини, як буде себе проявляти Перспективи відносин і порада для вас. Дивимося, що у нас тут в другому варіанті. Ну, тут вже картина так вимальовується, коли всі карти достаєш і бачиш. Тут якби такий мужчина складний попався. Ну, давайте так подивимося. Який образ і що він про вас думає? Він думає, що ви молодець, що ви переможець по житті, що ви яскрава, що з вами не скучно, вас визнають, можливо, у вас якась така посада достатньо висока, або просто ви по житті багато чого досягли, або він так просто бачить і відчуває, що ви можете, перспективи ваші. Гарна в нього про вас думка, гарний в нього образ. Але бачите, як ця карта показує зі спини. Ви його не помічаєте ніби. Він дивиться от ззаді тихенько, тишком, нишком. Його почуття. Він дуже закритий. Або зараз зосереджений просто на чомусь іншому, або реально він от закрився і про свої почуття навіть не хоче говорити і не показує їх. А якщо зараз трошки далі подивимося, я думаю, зрозуміємо, чому. Його зовнішнє проявлення. І що він зовні показує, не те, що є всередині. Тут, ви знаєте, якщо вже так от дивитися по всіх картах, я б йому навіть, можливо, сказала, що тут іде аб'юзер. Він показує себе кращим, ніж він є насправді. Бо зовні як він проявляється, дивіться, іде 8 пентаклів. Тобто це наполегливість. Зовні він може прямо до вас, як би сказати, приставати, проявляти себе, навіть якщо ви цього не бажаєте. Аж занадто. Такий, можливо, навіть такий бути улесливий. Давай туди підемо, давай сюди підемо, хочеш так, хочеш сяк. І ніби трошки навіть і підстраюється під цю вашу думку. Робить так, як ви хочете. Ну, показує, по крайній мірі, це. Хоча насправді все не так. У нього всередині є якісь такі наклонності, не дуже приємні. Ну, зараз ще подивимося. Дивіться, які відносини він хоче.
Він хоче повчати, він хоче домінувати. Він знає, як має бути. Він буде вирішувати, що робити. При цьому, бачите, як в цій карті, буває, ця карта і гарно випадає, якщо поряд інший розклад, інші карти. Порівняно з тим, що тут поряд іде, ця насмішка, це таке злорадство, таке, зла насмішка. Дивіться далі. Як він буде себе проявляти? Отак, як це сказати, якби, знаєте, як наживку кидає і уходить. Отак і він себе буде проявляти. Сказав вам пару компліментів, прямо ось такий він класний, там до вас підмазався, раз і пропав. І знов, і це в нього така іде тактика, маніпуляція ціла. Тут дуже-дуже непростий мужчина. Тут дуже все скрито за сім'ю замками. Не хочу наговарювати, але можливо, що тут є психічні розлади в людини. По вісімці мечів можливо бути психічні розлади. Дівчата, от хто вибрав цей варіант, будьте, будь ласка, уважні з цим мужчиною. По перспективам дивіться, навіть що випадає. По перспективам краще уйти, не зав'язувати відносини з ним. А якщо вже відносини не зав'язані, постаратися якось їх скрутити і розійтись. Бо перспективи тут недобрі. Тут ви уходите зовсім пусті від нього. Спалюєте все. Настільки буде потім тяжко від нього відкараскатись, що прийдеться руйнувати все своє життя, щоб від нього піти. От так що добре думайте, якщо ви ще ці відносини не зав'язали, можливо, і не треба. І по пораді, от в тих картах було, що треба діяти по картині тих карт, по картині цього розкладу. Ой, дев'ятка жезлів уже нам говорить про те, що вам потрібно навпаки відстоювати свої кордони і не переходити на його сторону. Триматися подалі від нього. Якщо там було по картах, краще от перейти через цей заборчик, проявити себе, і це буде добре. По цим картам, якщо дивитися в загальному розкладі, вам треба триматися подалі. Триматися і тримати свої кордони, не давати йому на вас не посідати, бо він такий з напором. От такий з напором. Дивіться, дівчата, я от те, що бачу, вам кажу, а ви робіть, будь ласка, правильні висновки. Ось такий другий розклад. Давайте подивимося третій варіант.
Третій варіант. Загадуйте свого мужчину, настройтеся на нього. І подивимося, які тут перспективи, які тут відносини. Значить, перша карта, що думає, що відчуває до вас, як вас бачить. Так, друга, його почуття. Третя, його зовнішнє проявлення. Далі, його внутрішній стан. Які відносини хоче, які цілі преслідує, як буде себе проявляти, перспективи і порада для вас. Дивимося, що у нас тут випадає. Значить, як він вас бачить, що про вас думає. У нас випадає імператриця, він вас бачить жінка-жінка, ви наповнені жіночою енергією, можливо, ви робили якісь практики, проробили їх собі, або просто від народження у вас є жіночий магнетизм, і ви от така наповнена, справжня, комфортна і в той же час така, яка до себе розполагає жінка. От така жінка-жінка. Так він вас бачить. Його почуття. Дивіться, почуття його розвиваються. Хоча в нас тут не кубки, а шестірка пентаклів, ця карта, коли ти вже зі щедрістю йдеш і в тебе вже надбагато. Тобто в нього вже почуття дійшли до такого стану, коли він вже може з вами ними ділитися. Тобто його вже вони наповнили, його особисто. І він вже цими почуттями готовий з вами поділитися. Його зовнішнє ставлення, зовнішнє проявлення. Тут у нас іде паж кубків. Він себе проявляє, але ще трошки. Хоча вже емоції тут є. Проявлення йдуть такі ще здалеку. Це ще навіть не лицар кубків, це паж. Він здалеку, він ще юний, він ще в цьому неопитний, ще не знає, як себе особо проявити, але вже потрошки проявляє. От тут мені не подобається його внутрішній стан, чому він такий пустий. Можливо, у нього якісь були відносини, які його ранили, або, може бути таке, що в нього ніколи ще не було відносин, і він ще не знає, як це і що з цим робити. Тут або такий варіант, або такий. Але якби зсередини тут він як не те, що пустий, а як або зляканий, або розчарований у стосунках, або ще він зляканий, бо їх не було, або розчарований якимись минулими відносинами.
Як він бачить які він хоче бачити відносини, які в нього цілі. Він хоче бачити такі збалансовані відносини, коли зустрічаються два партнера, які доповнюють один одного. Він от шукає собі партнера по житті. Він такий, я так розумію, достатньо цілеспрямований мужчина. Тут у нас багато пентаклів випадає і на почуття, на цілі. І, можливо, в нього так життя навколо фінансів, навколо роботи більш зосереджено. Тому він бачить собі таку самостійну, впевнену собі жінку біля себе, на яку можна покластися, і він дасть на себе покластися. Такого собі шукає партнера по житті. От так от. Як він буде себе проявляти? Буде запрошувати вас десь кудись, можливо, запропонує переїхати, з'їхатись, одружитися, якась залежно від стадії ваших стосунків. Але в нас тут іде четвірка жезлів, ця карта така, карта дім, карта стабільності. Не стабільності такої уже на все життя. Тут у нас немає ще даху, така ще хижинка побудована, але уже якусь стабільність він готовий запропонувати. Можливо, ж кажу, можливо, жити разом або навіть одружитися. Ну, тут швидше за все, поки що жити разом, десь спочатку якісь побачення походити, а потім жити разом. Значить, які перспективи? У нас тут іде двійка. Перспективи такі, оскільки у нас тут є мечі, і тут у нас мечі. Перспективи взагалі хороші, але видно, я ж кажу, або в нього були якісь складні відносини, йому треба позбавитися таких, як це сказати, в голові, я, Боже, слово вилетіло з голови, скажіть, мені називається, я скажу. Ну, у нього вже, якщо вже були відносини, у нього вже якась стала думка про них, і вона негативна, йому треба від неї позбавитися. Або якщо відносин не було, то йому треба позбавитися від цих сумнівів і цієї боязні. Тобто, для перспективи, щоб відносини розвивалися, цьому мужчині потрібно себе от проявити, не побоятися, бо в нього є якийсь внутрішній страх, зв'язаний з тим, що були або проблеми, або він ще взагалі не розуміє і не знає, що таке відносини. Ще у нього серйозних відносин не були.
І, значить, дивіться, яка порада для вас випадає карта Суд. Почекати, поки він наважиться. Не спішіть. От якщо в першому варіанті ви себе можете проявити, і мужчина тільки буде радий цьому, йому стане легше, то в цьому третьому варіанті вам навпаки потрібно не спішити, не давити на нього. Тут всі гарні карти випадають, тут гарні дуже перспективи, тут можливі відносини, але це йому треба до цього прийти, а вам потрібно трошки зачекати, трошки почекати, щоб він міг сам проявитися. Для нього це, до речі, теж важливо, щоб саме він проявився. Ось такі були розклади. Я для вас дуже старалася. Якщо хочете мене підтримати та зробити приємно, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть свою думку в коментарях та, звичайно, тисніть на дзвіночок. Можете підтримати мене також з донатом. Можете писати мені за особистим розкладом. Я роблю особисті розклади в Телеграм. Пишіть або в Інстаграм. В описі до цього відео є всі мої контакти. А з вами була я, Оля Таро. Па-па!